Він дешевий, він простий. Так, він має певні недоліки, але переваг більше. Немає проблеми зробити її як хибну ціль, і так і бойову. Навпаки, перевага трембіти в її низькій вартості. Пускова направляюча на базі звичайного напівпричепа, де можна одночасно запускати 7 бортів. Вони можуть бути як всі бойовими, так і частина бойові, так і частина хибними цілями. Враховуючи низьку вартість, ми можемо забезпечити залпи десятками, що однозначно дозволить перезавантажити систему ППО і вражати цілі на глибині там 150-160 кілометрів. Враховуючи, що на відстані більше артилерійської, там 30-40 кілометрів, засобів ураження не вистачає. Тут досить потужна бойова частина, 20 кілограм, тому ми бачимо великий запит від військових на цей виріб і робимо все можливе для того, щоб довести в максимально короткі терміни ці вироби.